Бажаю здоров'я! Хочемо запропонувати вам наш новий виріб "Ловець Мавіків", який складається з трьох 50-ваттних модулів 1,5, 5,8 та 2,4. Він створений для того, щоб унеможливити скид з Мавіка. Його принцип дії — це направлений, кут патч антен 55-60 градусів, діапазон робочий від 200 до 500 метрів, дивлячись, як задалеко знаходиться оператор дрону і який використовує для цього підсилювач. Він працює за допомогою звичайних акумуляторів 6S3P, які знаходяться разом з перетворювачами в такому підсумку. Ось так це має виглядати. Має висіти на вашому поясі. Батарея йде в комплекті до кожного пристрою. Бажано взяти запасні. Використовуючи батарею 6S3P, бажано чіпляти до неї бузер, який буде сигналізувати, що батарея майже розряджена, для того, щоб ви не пускали її в глибокий розряд і могли користуватися нею довго, а не одноразово. Для того, щоб заряджати ці акумулятори, ви можете використовувати звичайний пристрій Toolkits. Він є у ваших пілотів 100%, або можете собі такий замовити. Перед приєднанням ребу до батареї переконайтеся, що ця кнопка не зажата. Для того, щоб під'єднати пристрій, ви використовуєте перетворювач DC-DC, ви використовуєте акум. До пристрою ви під'єднуєте всі DC-перетворювачі, і до акума ви під'єднуєте останню фішку. Після цього, як ви все під'єднали, у вас буде індикація, непомітне, ледь помітне світло на кнопці. Ви направляєте в сторону Mavic, затискаєте кнопку і тримаєте до 10 хвилин Mavic. Тому він називається ловець Мавіків. Тобто він унеможливує скиди, може Mavic навіть потім впасти, якщо в нього сяде батарейка, якщо він автоматично не втече. В цьому пристрої використовується пасивне радіаторне охолодження, тому ви можете не хвилюватися, що щось забрудниться і заб'ється, і перестане працювати. Живиться він від 12 до 28 вольт. Так само в комплектацію входить ремінь для вашої зручності, щоб ви вішали собі на плече. За індивідуальним замовленням можна зробити такий самий пристрій проти Аутела, додавши декілька модулів. Шановні захисники, час від часу бажано перевіряти, чи працює РЕБ-система за допомогою тіні СА. Це для вашої безпеки. Також при використанні РЕБ-систем бажано використовувати плащі з сітки Фарадея для того, щоб унеможливити негативний вплив на ваше здоров'я від радіохвиль. Хай жоден ворожий дрон до вас не долетить.